Всім привіт! Сьогодні поділюся рецептом велетенського шоколадного печива. В кінці відео розкажу, чому воно має бути саме такого розміру. Тож переходимо до приготування. Спочатку змішуємо разом борошно, какао та соду. В окремій мисці змішуємо коричневий цукор та яйце. Кидаємо 2-3 чайних ложки меду і потім додаємо м'яке масло та збиваємо міксером. Тепер можна потрохи додавати підготовлене какао-борошно, обережно перемішайте, щоб борошно не розлетілось на всі сторони, і взбиваємо міксером. На цьому етапі додаємо подрібнений шоколад і готове тісто відправляємо у холодильник на 30 хвилин. Тепер формуємо печиво. Обов'язково деко вистилаємо пергаментом. Зверніть увагу на відстань між печивом. У мене вмістилося таких 4 штуки. Випікаємо 15-20 хвилин при температурі 160 градусів. Саме такий великий розмір печива дозволяє йому залишатися м'яким всередині, а зверху мати хрустку скоринку. Ставте лайк цьому відео та обов'язково спробуйте приготувати вдома, це дуже смачно.